Кав'ярня, де можна також підкріпитись фастфудом по вулиці Свободи, у Шостці є доволі популярним місцем серед містян. Власник цього бізнесу – шосткинець Дмитро Полторацький. Цю точку громадського харчування він створив за власні кошти у 2022 році після початку повномасштабного вторгнення. Розвинути бізнес йому також допомогла урядова програма «Власна справа». Завдяки гранту він отримав 250 тисяч гривень від держави та придбав необхідне обладнання.
Бізнес – це взагалі ризикований вид діяльності. І стосовно повномасштабної війни було страшно, але я розумію з точки зору можливостей.
Проте отримав грант від держави Дмитро не з першого разу.
Відмовили стосовно того, що наша територія не входила до тоді, на той момент, не входила до складу територій, які мають отримати грант. Але я через деякий час, так, не пам'ятаю, можливо, через місяць, думаю, а чому би ні, я спробую ще. Я подав ще раз заявку, і вже зі мною зв'язалась центр зайнятості.
Урядова програма «Власна справа» почала діяти в Україні ще у липні 2022 року. Проте на території Шосткинської громади вона запрацювала у квітні минулого року, бо до цього часу наша територія знаходилась у переліку громад, де ведуться бойові дії. Тож за час дії програми грантові кошти на бізнес від держави отримали 20 осіб, говорять у місцевому центрі зайнятості.
Дана програма передбачає надання мікрогранту на створення або розвиток власної справи. Що таке мікрогрант? Мікрогрант – це безповоротна, безпроцентна допомога від держави на створення власного або розвиток власного бізнесу. Сума мікрогранту становить від 50 тисяч до 150 тисяч гривень. Це у разі створення як мінімум одного робочого місця для найманого працівника, і від 50 до 250 тисяч гривень тут необхідно створити два робочих місця.
Примітним є те, що бізнес започатковують у Шостці не тільки містяни, а й внутрішньо переміщені особи. Але перш ніж податись на грантову програму, потрібно визначитись з ідеєю майбутнього бізнесу. Далі зайти на портал «Дія», подати заяву та бізнес-план. Підійти до цього потрібно виважено.
Для того, щоб написати бізнес-план, сядь, продумай, пропиши, що тобі потрібно. Щоб не було потім, да, що закупили, там написали меблі на 100 тисяч, да, а тоді сіли і подумали, що мені на 100 тисяч меблів не потрібно, мені потрібен холодильник. Умова гранту в тому, що з кода на код перекидати не можна. Да? Тобто сіли, продумали, написали. Є можливість його переписати, цей грант, да? Тобто доопрацювати. Але ну, скільки будеш ти його доопрацьовувати? Краще кошти отримати швидше.
Після того, як банк перевірить вашу ділову репутацію і результат буде позитивний, відбувається співбесіда стосовно бізнес-плану з регіональним центром зайнятості.
Співбесіда проводиться по бізнес-плану. Тобто, яку Прибыль ви плануєте отримувати, да, чи не боїтесь конкурентів. Да? Ну, тобто дивляться наші спеціалісти, чи людина орієнтується в бізнес-плані і ну, насправді як вона буде працювати. Від дати подачі заявки, да, до отримання грошей, ну, максимум 1,5 місяці.
Після отримання коштів у підприємця є 6 місяців, щоб їх використати, а також працевлаштувати за умовами одного чи двох працівників. Таким чином, грантові кошти повернуться назад до держави у вигляді сплачених податків. За невиконання умов гроші потрібно буде повернути. Але й тут держава пропонує бізнесу підтримку, компенсацію за працевлаштування певних категорій населення.
На сьогоднішній день держава підтримує майже всі категорії людей, які до нас звертаються. Ну, що мається на увазі? Молодь, да, яка шукає перше робоче місце, або молодь до 35 років. На цю категорію дається допомога, да, від держави. Далі, учасники бойових дій, вимушено переселені особи, ті, кому до пенсії осталась там певна кількість років, ті, хто стоять на обліку довгий час, отримали грант, да, плюс до цього взяли працівника, і ми ще можемо надати допомогу у вигляді компенсації або ЄСВ, або 50% заробітної плати.
Грантові кошти можуть отримати як вже зареєстровані підприємці, так і люди, які тільки думають над створенням бізнесу. Дмитро Полторацький наголошує, головне бути впевненим у своїх силах.
Якщо ми беремо до уваги мікробізнес, так, або якусь самозайнятість, то, звичайно, цим може скористатись будь-хто. Взагалі будь-хто, навіть не маючи досвіду, але маючи бажання на то. І насправді створити, написати бізнес-план, який там в шаблоні навіть наводяться приклади, да, і десь витратити там пару годин в Ютубі, щоб почитати, подивитись, яким би бізнесом ти хотів зайнятися, то ти можеш знайти дуже багато інформації, використати її і створити цю заявку самостійно, і тобі вірогідність того, що нададуть грант, ну, вона дуже висока.
Треба зазначити, що віднедавна можна отримати мікрогрант за програмою «Власна справа» у розмірі 75 тисяч гривень без виконання умови щодо створення нових робочих місць.